Українські дрони – це вже не просто зброя для оборони, а справжній технологічний прорив, який привернув увагу американських військових. Чому Пентагон обирає саме українські розробки? Як наші стартапи змогли перевершити американські компанії у сфері безпілотників? І які перспективи відкриває ця співпраця для майбутнього? Давайте розбиратися. Американські стартапи, що спеціалізуються на безпілотних технологіях, активно співпрацюють з українськими виробниками дронів. Основна мета цього партнерства – створення більш ефективних та перевірених у бойових умовах Б П Л А для армії США. Таке рішення стало відповіддю на труднощі, з якими стикаються американські компанії у виробництві та тестуванні безпілотників. Протягом останніх років американські компанії витратили мільярди доларів на розробку малих безпілотників для Пентагону. Проте більшість із них виявилися дорогими та неефективними. Натомість українські виробники, попри обмежені ресурси, змогли налагодити серійне виробництво високоефективних дронів, що працюють навіть за умов радіоелектронного глушіння. Одним із прикладів такої співпраці є партнерство між південно-каліфорнійським стартапом сі ікс два та українськими виробниками. сі ікс два інтегрує своє програмне забезпечення та сенсори в українські дрони, які вже схвалені одним із підрозділів Збройних сил США. За словами співзасновника сі ікс два Натана Мінца, жодна американська компанія не може конкурувати з Україною у цій сфері. Він наголошує, що саме українці мають унікальний досвід тестування безпілотників у реальних бойових умовах. Американський Пентагон підтримує такі ініціативи, оскільки свідомо, що українські розробки можуть значно покращити спроможності армії США у сфері автономних бойових систем. За оцінками Міністерства оборони США, американські стартапи можуть виробляти близько ста тисяч дронів на рік. Для порівняння, в двадцять третьому році Україна виготовила понад два мільйони безпілотників, багато з яких використовувалися для ударних місій. Ще один важливий проєкт Blue Arrow – це партнерство між стартапом кей і еф Robotics із Пітсбурга та українською компанією Sensorama Lab. Разом вони працюють над програмним забезпеченням та сенсорними системами, що дозволяють дронам ефективно функціонувати у складних умовах, таких як перевантажений повітряний простір. Цей проєкт вже отримав фінансування від європейських військових структур та венчурних капіталістів США. Інтерес американських компаній до українських дронів пояснюється не лише високою якістю українських розробок, а й здатністю швидко масштабувати виробництво. У США процес розробки та тестування може займати роки, а в Україні все відбувається значно швидше, завдяки безпосередній участі у військових операціях.
Видання The Wall Street Journal зазначає, що навіть можливе дипломатичне врегулювання війни в Україні навряд чи зупинить співпрацю між американськими та українськими стартапами. Україна вже заявила про свої амбіції стати світовим лідером у сфері безпілотних технологій. Американські інвестори та замовники розглядають український сектор безпілотників як перспективний напрямок, який може стати каталізатором економічного зростання після війни. Проте на шляху виходу українських дронів на світовий ринок існують певні перешкоди. Однією з основних є обмеження на експорт безпілотників, які діють в Україні. Виробники лобіюють скасування цих заборон, щоб отримати можливість продавати свою продукцію за межами країни. Крім того, значна частина комплектуючих для українських дронів надходить із Китаю, що може стати проблемою при укладанні контрактів із Пентагоном. Тому українські компанії шукають нових постачальників у Європі та США. Підрозділ оборонних інновацій Пентагону вже уклав перші контракти з українсько-американськими партнерами. У найближчі місяці вони тестуватимуть нові ударні дрони великої дальності в Україні. Успішні випробування відкриють шлях для отримання великих контрактів від Міністерства оборони США та інших західних країн. Таким чином, українські дрони вже стали важливим елементом глобальної оборонної промисловості. Співпраця з американськими компаніями не лише покращує можливість Збройних сил України, а й змінює підхід до розробки безпілотних технологій у США. Україна має реальний шанс стати світовим центром інновацій у цій сфері, а її розробки ключовими для майбутніх військових операцій.